Дівчата, мої вітання! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Сьогодні хочу детальніше розповісти про те, як я в'яжу бактус. Пряжа тут шкарпеткова, але незвичайна. Це пряжа ручного фарбування. Фарбує її Галинка. Посилання на канал Галини я залишу. У неї є різна пряжа різного складу. Вона така м'якенька, така об'ємна, що я не захотіла її пускати на шкарпетки, а вирішила зв'язати щось на шию. Тут зовсім простий візерунок. В'язала я спицями номер 4. Візерунок дуже простий. Тут в мене йде накид дві лицьових разом, і в виворітньому ряду я просто пров'язую по візерунку. Зараз я вже детальніше покажу вам на іншому бактусі. Потім в мене тут йдуть такі доріжки з хусткової в'язки, знову така ніби як мережка, тут накид дві разом, дуже все просто. Зараз я вам зроблю заміри. По самій широкій частині, тут де в нас кут йде попереду, він в мене 36 см. Зараз я складу вдвоє, щоб поміряти, який він по довжині. По довжині він займає 146 см. В'яжеться він від кута, що дуже зручно, якщо у вас обмежена кількість пряжі, тобто в'яжете, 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 і у вас виходить ось така ширина тут, і ви вже дивитеся, або далі продовжуєте, або вам цього кута достатньо, або у вас просто 100 грам пряжі, так як в мене було. Тут я закрила просто звичайним способом, лицьовими петлями. Виглядає чудово. Звичайно, закривала трохи легше для того, щоб, коли буду я завертати на шию, щоб цей край гарно тут виглядав і був схожий до цього, щоб більш-менш воно якось симетрично і гарно виглядало.
Набрала я 3 петлі і почала в'язати хустковою в'язкою, пров'язала ряд. Потім з однієї сторони я прибавляла в кожному ряду, а з іншої збавляла в кожному четвертому ряду. Тобто там, де в нас кут, в мене йдуть збавляння, там, де пряма сторона, розширення полотна.
Почала в'язати ось такий, тут зв'язала мережку, потім знову хусткової в'язки трохи пров'язала і Все в довільному порядку, як мені хотілося, так я його і в'язала. Тут я почала в'язати ось накид, дві петлі разом, накид, дві петлі разом. Потім хусткова в'язка, знов таки ажурний візерунок. От зразу видно, що це мериносова вовна, тому що вона так якось пружинить. Ти її розтягуєш, а вона назад якби стягується. І знову я зробила мережку тут таку, потім широка частина, потім такі вузькі. Хотілося, щоб біля шиї було більш закрите, я тут менше візерунків використовувала, тобто не сильно він ажурний. І вже по краю знову зробила таку ніби актуальна така сітка, але дуже-дуже вона проста, і мені сподобалось його в'язати. Тим більше, що пряжа, ви бачите, така яскрава, переходить з одного кольору в інший, то додаткових візерунків взагалі тут не потрібно, якихось складних, вони би загубилися в цьому всьому, і я думаю, що були би лишніми. І ще один бактус я вирішила зв'язати. В'яжу я в проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Звичайно, зараз сонця майже немає, буває дуже рідко, і так як я в'яжу по вечорах, то <laughs> дуже складно мені вдається його просувати. Ось цей дуже швидко зв'язався, цей не виходить мені швидко в'язати його. Тут у мене, я вам скажу чесно, <laughs> невідомий склад, що цієї ниточки, що цієї. Це мені прислали магазин Анже в подарунок. Тут такі цікаві шишечки. Вони тут і такого винного кольору, і чорні, і винного, і ниточка переплетена чорна із такою чи вишньовою, чи гнила вишня, як правильно називають. Він мені буряк нагадує варений. І ось такий класний, я думаю, що передає вам камера, пухнастик. Не знаю точний склад, але дуже такий достатньо він приємний, зовсім не колиться. Так як я дуже чутлива, то для мене він класно підходить. Хоча я не знаю, чи це буде мені цей бактус, чи це буде подарунок комусь з моїх близьких. Так, і тут я трохи змінила ритм збавлянь.
Добавляю я петлі в кожному ряду, а збавляю з іншої сторони в кожному шостому ряду.
Можете спробувати, як вам більше подобається. Мені такий варіант сподобався. Ось це мій кут уже такий вив'язався. І такий пухнастий, м'якенький, повітряний, класний бактус. Зараз я вам коротко покажу Як я в'яжу цей ажурний візерунок. Спиці в мене 4. Так, я першу петлю знімаю, трохи її так розтягую, тому що цей візерунок, щоб край не був стягнутий, трохи я ріхліше тут в'яжу. Роблю накид. Ось в мене був в попередньому ряду накид, я його пров'язую такою як схрещеною лицьовою петлею. І ось ці три петлі в нас незмінні йдуть. Далі я роблю накид уже до візерунку і пров'язую дві петлі разом з нахилом вправо. Так, надіюсь, вам все видно. Зробила накид, ось дві петлі підхоплюю зліва і пров'язую. Знову накид, дві петлі разом пров'язую. Звичайно, хто вже багато в'яже, то я думаю, що такий <laughs> візерунок, можливо, здасться смішним і їм, можливо, не цікавий, але багато дівчат лише вчаться в'язати, і я думаю, що такі майстер-класи будуть корисним. Напишіть, будь ласка, чи потрібна вам така інформація, чи важлива, чи все видно, чи все зрозуміло. Ось підхоплюю я зліва, показую повільно і пров'язую. Так в'яжемо до кінця ряду. Орієнтовно, щоб не збитися якби з курсу, і в наступних рядах, щоб не заплутатися, де ж це то робити той накид і дві петлі разом, яких саме пров'язувати, то ось друга петля, яка враховується в візерунку, якраз іде напроти неї пров'язана петля, тобто не там, де накид, а там, де була в попередньому ряду петля лицьова. Ось я дов'язала вже до кінця ряду. Так як я робила скорочення ось в попередньому ряду, то я зараз просто зробила накид, пров'язала дві петлі разом і пров'язую останню лицьовою петлею. Далі розвертаю в'язання, першу петлю знімаю і далі в'яжу всі лицьові петлі.
Накиди теж пров'язую лицьовими. Дов'язала я майже до краю і буду в'язати останні петлі. Ось в мене остання ця лицьова. Далі в мене є накид, я його пров'язую схрещеною лицьовою, роблю накид і пров'язую лицьову. Все. Цих перших три петлі в'яжуться у всіх рядах однаково, і в хустковій в'язці, і в ажурі. Знову у нас повтор. Першу знімаємо, робимо накид, пров'язуємо схрещеною лицьовою цей накид з попереднього ряду. І в нас оцих основних три петлі вже пров'язано. Далі я роблю накид, пров'язую дві петлі разом, накид, дві петлі разом. Дуже прості бактуси, як завжди, ви бачите, без заморочок. Всім дякую за увагу. В'яжіть з задоволенням, легких вам рівних петель і зустрінемось в нових відео.